Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо суботу. Кожна субота у традиції церкви є молитвою до всіх святих і молитвою за померлих християн, за спочилих наших рідних. Кожен день у тижні є присвячений якомусь особливому виду молитви до тих чи інших святих. Зокрема, понеділок ми маємо особливий день молитви до святих ангелів. Вівторок – це є день молитви до святого Йоанна Предтечі, Хрестителя Господнього. Середа і п'ятниця є днем спомину страстей нашого Спасителя, Його Святого Хреста. Четвер ми маємо спомин молитви до апостолів і до святого отця Миколая Мирликійського чудотворця. А кожна субота у тижні є присвячена молитвою до святих і молитвою за померлих. Одне з діл милосердя для душі навчає нас за живих і померлих молитися. І коли більшість віруючих людей зосереджують свою молитву у молитві за рідних, за їхні потреби, за здоров'я, за Божу опіку, за прощення гріхів, то часто багато християн недооцінюють молитви за померлих. А ця молитва є дуже потрібна, вона є конечна для наших рідних і для всіх християн, які відійшли з цього світу. Тому що, згідно вчення Святої Церкви, час заслуг людини на цій землі закінчується у момент смерті. Тобто до моменту смерті людина може молитися за себе, здобувати спасіння, каятися за свої гріхи, приносити Богові на долуження покуту за свої гріхи. У моменті смерті цей час заслуг закінчується. У вічності людина вже не може нічим собі допомагати. І знову ж таки, згідно вчення Святої Церкви, душа людини після смерті може перебувати у трьох станах. Перший стан – це є стан неба.
Туди, у небо, входять святі, які тут на землі вже догодили Богові своїм праведним святим життям. Другий стан – це є стан терпіння душі після її смерті, тобто стан чистилища. Тобто людина, яка жила на цій землі, вона Бога любила, вона вірила в Бога, але час від часу вона чинила ті чи інші гріхи, більші чи менші, за які вона Богові принесла своє покаяння, але не встигла надолужити йому за свої гріхи. І тому церква навчає, що людина має ще пройти той стан очищення від всякої скверни у вічності. І третій стан – це є стан вічного осудження людини, який ми називаємо пеклом. Тобто це стан, де людина вже на вічні віки відлучена від Бога, від Божої любові, тому що вона сама вибрала собі це місце перебування, тому що на цій землі вона Бога не шанувала, вона в Бога не вірила, вона чинила тяжкі гріхи, за які не принесла Богові жодного покаяння. І тому людина сама собі вибрала цей стан перебування у вічному житті, стан життя без Бога, тому що ціле життя вона прожила без Бога. І Господь тільки потвердив цей вибір людини у момент її смерті. І церква навчає, що тим людям, тим душам наших рідних спочилих, які відійшли з цього світу у стані Божої ласки, але неналежно відпокутували за свої гріхи, ми можемо допомагати своїми молитвами. Найперше, це є молитва церкви, молитва літургійна. Є спеціальні дні споминів наших рідних у літургійному церковному році, коли ми приходимо до храмів і молимося на літургіях за упокійних, на парастасах, панахидах за наших рідних спочилих. Це є час Великого посту, коли ми молимося сорокоусти. Це є поминальні суботи у літургійному році. Так само ми можемо молитися за наших рідних спочилих у наших приватних молитвах, коли ми промовляємо молитви ті чи інші: «Отче наш», «Богородице Діво», «Вервиці», молимося різні молитви за померлих, за наших рідних спочилих.
Ми можемо чинити за наших рідних спочилих діла милосердя. Це так само є вид допомоги нашим рідним, які є у вічності, тим, які вже собі допомогти самі не можуть, але тільки ми можемо їм допомагати у цьому житті. Молитва за померлих, вона є дуже потрібна, тому що ми таким чином допомагаємо душі у вічності, якщо так сказати, нашими земними термінами, категоріями, очиститися там від гріхів і швидше відбути той час покути. Хоча в вічності, ми знаємо, часу немає. Але якщо так роздумувати такими земними категоріями, то ми допомагаємо скоротити той час перебування тої чи іншої людини у стані очищення, у чистилищному вогні, який очищує людину. І дехто з святих отців каже, що це вогонь Божої любові допомагає людині очиститися у вічності. І ми можемо скорочувати той час очищення людини у вічності. Тому молитва за померлих, вона є дуже потрібна. І ми маємо пам'ятати про те, що маємо віддавати борг любові нашим рідним спочилим, яким ми, можливо, не могли, не встигли віддати на землі той борг любові нашим батькам, нашим дідусям, бабусям, воїнам, які зараз віддають своє життя за те, щоб ми могли жити у мирі, спокої. Ми маємо за всіх них молитися у наших молитвах, як приватних, так і молитвах Святої Церкви. Тому завжди пам'ятаємо молитися за всіх спочилих. Особливо пригадуємо собі про це у дні поминальні, у дні суботи, коли ми у суботу приходимо до храму молитися за наших рідних. І пам'ятаємо, що Господь каже: «Якою мірою міряєте, такою і вам відміряють». Якщо ми будемо молитися на цій землі за наших рідних спочилих, за всі терплячі душі у чистилищі, то колись і за нас будуть молитися. Тому що ми будемо таким чином навчати наших дітей, онуків молитися за померлих. І вони будуть знати, що вони мають молитися. І колись за нас вони будуть молитися. Якщо ми цього не навчимо дітей, онуків наших, то за нас не буде кому молитися. Тому пам'ятаємо, дорогі в Христі, постійно возносити молитву за наших рідних спочилих. Тому що коли наша молитва допоможе їм увійти в Царство Небесне, ми будемо мати молільників, заступників перед Божим престолом. Бо в той час, коли ми будемо молитися за них тут на землі, вони у вічності, увійшовши у небо, будуть молитися за нас з вами, щоб і ми, достойно пройшовши шлях нашого земного життя, після закінчення нашої земної мандрівки, так само змогли увійти туди, де світло Божого лиця сяє і де всі святі перебувають. Амінь. Слава Ісусу Христу!